За результатами здійснення лабораторних досліджень проб води на наявність нафтопродуктів у відділі інструментально-лабораторного контролю інспекції перевищень ге де ка не виявлено. Нафтопродукти, значить, концентрація чотири сотих міліграма на дециметр кубічний при нормованих значеннях п'ять сотих. Наразі так. Інспекцією проводиться щоденний контроль та моніторинг у визначених точках. З дев'ятого січня було доручення Державної екологічної інспекції України. Обрані наступні точки для обстеження моря на, на наявність забруднення. Це район пляж Фонтанка Фонтанського Т Г, місто Одеса пляж Ланжерон та місто Одеса шістнадцята станція Великого Фонтану, пляж Золотий берег. Окрім того, після комісії ТЕБ та ен ес розроблені додаткові точки, а саме Затока, Приморське та Лиман. Наразі стосовно ситуації, з якої щодо якої повідомили ен пе пе Тузлівські лимани листом. Значить, відповідно до <clears throat> обстеження вказаної локації вздовж прибережної смуги виявлено осередки речовини чорного кольору розміром від нуль цілих п'ять десятих до п'яти сантиметрів з зовнішніми ознаками, схожими на нафтопродукти. Ширина лінії забруднення узбережжя Чорного моря від пів метра до двох метрів, а її протяжність становить тисячу двісті чотирнадцять метрів. Віддаленість від моря двадцять чотири метри на місці відібрані проби. А мова йде про те, що є встановлені нормативні значення для Чорного моря по різним показникам, навіть як там і по солоності. Це показники, які можна було спостерігати в Чорному морі протягом там двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти, ста років. Це його властивості, притаманні вказаному регіону. Так само у нас. Якщо ці гранично допустимі концентрації не перевищені, значить на сьогодні у, у, той, у тій ділянці, де відібрані проби, море знаходиться для, у звичайному для себе режимі. Але ще раз повторюю, ці нафтопродукти, вони як коксуються та збираються у такі, ну, невеликі згустки. І ми не знаємо, що буде, коли потепліше. Будемо також це, це питання досліджувати. По-перше, військовий стан, по-друге, температурний режим. Зараз ці нафтопродукти не пересуваються плямами. Декілька з них, кількість, вона осіла на дні, на берег вибиває коксованими частинами. Тому дуже важливо долучайтесь до моніторингу разом з інспекцією, територіальним громадам, що межують з узбережжям Чорного моря. Можу тільки поставити в приклад ен пе пе Тузлівські лимани, які повідомили. Не завжди ця інформація підтверджується, але це є гарна допомога, бо робимо одну справу проти злочинів, які скоює країна-агресор. Ну, для того, щоб підтвердити, що це саме той мазут, треба робити порівняльний аналіз від того, що злилось там та що прибило до берега сюди.
Я вважаю, це більш компетенція правоохоронних органів. Хочу також повідомити, що з першого дня події ситуація знаходиться на постійному контролі спеціалізованої екологічної прокуратури Одеської області, і вся інформація та матеріали, які наявні в інспекції, з метою оперативного інформування дублюються та невідкладно направляються до правоохоронних органів, які вже потім це порівняють. Ну і я думаю, що призведе це до відшкодування збитків на кінці держави-агресором на користь України для відновлення нашої екосистеми. Бо зараз ще не так наявна дійсно ця загроза. Очікуємо зміну кліматичних та, та температурних умов та будемо спостерігати за тим, до чого це призведе та до яких наслідків до нашого навколишнього середовища. Наразі ми не знаємо, як себе поведе цей вже скоксований нафтопродукт, який є на дні або який дрейфує. Я вважаю, що це більше питання до науковців, мабуть, які досліджують фізико-хімічні властивості вказаного відходу. У зв'язку з великою площею дослідження не завжди ми можемо порозумітися з точними координатами. Наприклад, можу повідомити, що ось двадцять п'ятого нуль першого, наприклад, здійснено ще одне обстеження пляжу біля села Приморське та коси між озером Сасик та узбережжям Чорного моря. Крім того, обстежена затока Солоний Кут. На територіях забруднення не виявлено. Повідомляв нас Дунайський біосферний заказник стосовно того, що в них також є це забруднення. Воно не підтвердилось. Але наразі ми вибудовуємо комунікацію з усіма, хто має наміри повідомляти та зберігати нашу екосистему.